Друзі, вітаю вас! Серія програм таких «Місія можлива». І у мене в студії Анатолій Коломієць, людина, яка заснувала місію IMOCE і яка працює в різних країнах і дуже багато працює в Україні. Анатолій, вітаю! Я думаю, люди вже добре нас з тобою знають, вже не одну програму бачили і разом бачили в різних проєктах.
Вітаю.
Але є у нас особливий друг, мій чорний, причорний друг Геннадій Мохненко.
Да. Але вони ж
І він зараз десь, мабуть, відпочиває, я так думаю, нічого не робить, десь лежить там собі.
не думаю,
А ми працюємо з тобою.
не вірю в це, що він відпочиває.
<laughs>
Але ми отак ще ніколи не ви подивіться, які ми гарні у вишиванках.
Да, бо ми справжні українці.
Справжні українці, так.
Друзі мої, українець – це не той, хто у вишиванці і хто розмовляє українською. Українець – це ще й той, хто любить Україну ділом, словом і ділом. І саме про таку людину і за таких людей сьогодні я хочу робити цю програму в серії програм «Місія можлива». І ми сьогодні говоримо про Республіку Пілігрим і засновника цієї республіки Геннадія Мохненка, з яким Анатолій, місія IMOCE, дуже щільно працює вже багато років.
Багато років, так.
Як так трапилось, що Мохненко не достав тебе так, що ти б його сказав, ну, Гена, працюй ти сам. От що тебе трима біля нього?
Да.
Він же важка людина.
Ні, ну це важка людина, коли ті, хто бачить там його по телебаченню. А я його знаю знутрі. Це зовсім інакша людина.
Тобі і по шиї, мабуть, не раз давали за Гену. Я страждаю за нього завжди, знаєш, за всі його виходки.
Да. А я ні, тому що я в нас в штаті Вашингтоні показую, що написано по справам їх узнаєте їх. Тобто я показую ті справи, які робить Геннадій, і я насправді знаю його знутрі.
Да.
Дивіться, коли в нас було святкування 25 років нашої місії, я запросив Геннадія, хоча б на кілька годин він приїхав до нас. І люди були дехто здивовані, що я і Геннадія запросив. І я сказав там таку річ, що з Геннадієм я не згідний 50%.
І це тебе врятувало, я так вважаю.
<laughs> Не знаю. Але ті 50%, з яким я згідний, воно зробило нас класними друзями, партнерами і працівниками для Царства Божого. Я люблю цього чоловіка, я люблю по тому, що він робить. У нас навіть є там і спільний синуха з ним. <laughs>
О, в мене дочка спільна, в тебе синок. Як так вийшло?
Ну да, так ми родаємося, що тако. Хороші люди, вони мають, ненормальні люди, вони один одного відчувають, <laughs> знаєте.
Да.
Ненормальні я маю в виду в хорошому смислі, для Царства Божого, це в Біблії написано.
Да, друзі мої, я думаю, що ви всі відчуваєте нашу таку особливу, може, навіть таку любов, повагу до Геннадія. Це чемодан, Божий чемодан без ручки. Його важко нести, але це Божий чемодан, і в цьому чемодані є дуже класні Божі діла. І ми багато років, Толік, ти знаєш, ми по медіа багато років працюємо, ми багато років по всиновленню працюємо.
Так.
Да, це такий Божий чемодан, який ми багато різних проєктів робили. Добре, що тебе зараз єднає, які проєкти ти робиш разом з Геннадієм Мохненко?
Ви знаєте, в мене так з дітьми, я взагалі пов'язаний по життю. І Пілігрим – це теж діти, дітки, знаєте, діти, які пройшли дуже тяжке життя. І вони там знайшли, ну, такий оазис, де їм служать, де їх приймають з любов'ю. Я дивлюся в їхні очі і знаю їхнє прошле, вони зараз щасливі. Я їх особисто обнімав усіх, я багато разів був, навіть коли вони були в Німеччині тут, я до них прилітав туди і мав дуже гарне із ними справи. Пілігрим зараз повернувся в Україну. І вони, ну, столкнулися з такими труднощами, викликами, яких вони не мали в Німеччині. Вони десь були забезпечені, зараз потрібно їх забезпечувати, дуже багато входить і в ремонти, і в содержання транспорту, ну, дуже багато різних цих, і їм потрібна допомога. І тому ми сьогодні робимо цю передачу, як допомогти цим дітькам.
Давай щось подивимось. Тебе є, що от, щоб ми подивились і від цього відштовхнулися і про це порозмовляли.
Так, ось я вам покажу зараз такий ролик, де мене зустрічали ці діти, де я мав нагоду бути з ними, обгортати їх, обнімати, дарувати їм любов і разом проводити з ними час, робити їх щасливими. А правильніше сказати, вони мене робили щасливими ще. Приїхали в Пілігрим. У вас тут слизько. Зразу вас задере.
Дякую.
Багаття тут. Дуже файно. І це називається колиба. Пілігрим, дівчата, комната дівчаток. Де ти живеш?
Зараз двох.
Ото там. А ти де живеш? Отам.
Дякувати Богу, дякувати людям, що нас підтримують. Це дуже важливо. Без вашої підтримки ці діточки, ну де б їм було подітись, що їм кушати, що їм вдягатися. Це дуже важливо. Кожна підтримка. Це
Друзі, це директор Таня дбає про діток. Просто, я вам скажу, атмосфера прекрасніша. Дякую, друзі, всім, хто підтримує. Дякуємо! Ось така піца. Вау! А ну, гавайську відкривайте, будемо пробувати. Давай, давай,
Чудово, друзі мої, я дуже радий, що в свій час я також дуже багато дотичний був до Пілігрима. І тут в Німеччині я не раз був, ми приїжджали, і ти знаєш, що Церква Божа, вона допомагала ремонтувати будівлю.
Так.
Бо будівля, яка була куплена, вона чудова, вона в чудовому місці, але вона потребувала такої адаптації до дитячого будинку. Є особливі вимоги, друзі мої, до дитячих будинків. Також в тому числі там була вимога мати щось наподобі бомбосховища, бо, на жаль, наша країна живе в такому середовищі війни, де може прилетіти.
Так.
Тому зроблений ремонт в цій будівлі не до кінця ще. І ми бачимо, що повернення дітей – це було необхідність. Це, до речі, перший Дитячий будинок, який повернувся за кордону. От. Дивись, Толік, може дехто скаже, а навіщо було повертати? Хай би війна закінчилась і вже тоді повертати. Дивіться, є різні якби проблеми. І в Німеччині так, фінансово вони були забезпечені. Але, знаєш, діти, може, найбільше, от я як дотичний до цього, я бачу, що, може, найбільше страждають від такої, якби, вимушеної еміграції, це підлітки. Вони жили тут, було життя, була школа, навчання онлайн тільки було туди з Німеччини. Знаєш, німецький язик, він не дуже дітям так швидко заходить. І вони були якби, ну, просто, знаєте, їх кормили, вони виживали тут в Німеччині. Але там зовсім інше життя. Я вважаю, що дуже важливо, що діти повертаються. Це наш скарб, діти, це наш скарб.
Так.
Ми не повинні такими дуже легко розсилати. Мало того, що вкрала Росія дуже багато дітей, тому діти повинні повертатися на свою батьківщину. І ми раді, що завдяки такої місії, і не тільки як IMOCE, але IMOCE, вона дуже потужно допомагає, ці діти мають можливість повернутися. Що саме ти робиш для Республіки Пілігрим?
Ну, знаєш, діти – це душі, це не шахи, які ми куди хочемо перед... Коли я був в них, вони були забезпечені, ну вони всі чекали того моменту, коли повернуться в Україну.
Пересовуємо, да? Чекали. Це я підтверджую. Підтверджую то.
Я їм говорю: ребята, так вам же ж тут класно, круто, ось тут оце все. Це ж цивілізована така країна. В Україну хочу, в Україну. І ми маємо, як дорослі, рахуватися. Ми не маємо їхні, якби, судьби отако туди-сюди, як шахами десь мувати. Але ми маємо чути їхній голос. І вони всі хотіли повернутися, і зараз повернулись. І я бачу, вони щасливі.
І знаєш, ще одна причина, я тобі скажу, це мало хто знає за це.
Ходять в гори.
Мохненко міг померти без них. Знаєш, коли приїжджають діти, він оживав, він ото приїжджає до них на реабілітацію.
Yes.
Він їх викликав, щоб вони його реабілітували. Знаєш, він приїжджає. Я бачив це. В Запорожжі він вже все таки, знаєш, уставший, здоров'я нема.
Помирав.
Приїхали діти, очі сяють, в річку пірнає, на гори валить з ними.
Так.
Тобто це таке обоюдна реабілітація, вони потрібні один одному.
Так. 100%. Але вони його поважають, люблять. Там я його Цих даже внуків його був там, обнімав, знаєш. Ну це класно. Тобто я коли приїжджаю в сам Пілігрим, ота така атмосфера, вона мене заряджає, справді, вона мене заряджає. І цей раз, коли я їхав в Україну, я спеціально підігнав дату під річницю. Під річницю, щоб разом з Пілігримом помолитися. У мене є навіть відеороличок, там, де ми пішли спеціально на такий водоспад, де ми стали з дітками, обнялися, ми молилися за Україну, ми проголошували перемогу від Господа, ми молилися те, щоб війська ці пішли далі, звідки вони прийшли, щоб Господь звільнив нашу землю. Ми про це молилися. І про таких же діток, які постраждали, ми також молилися разом з пілігримцями.
Диви, оцей проєкт, куди ви мене затягнули, давай ми про нього поспілкуємося. Я тобі скажу так, друзі мої, дивіться.
Да.
Геннадій класний все, але я довіряю Анатолію. І коли Анатолій сказав, що він береться за цей проєкт, зараз ми про нього вам розповімо, то я сказав: Толік, підписуй мене.
Да.
Дивіться.
Підписав уже.
Да, підписав все. Дивіться, яка є чудова можливість. Щоб фінансування Пілігрима, воно було якби таким, ну, не скачкообразним, знаєш, то дуже важливо, щоб були люди, які на помісячно підписані. І Гена, він такий креативщик, йому прийшла дуже важливо. Це Гена прийшла ж ідея, мабуть, чи тобі?
Ну, ми разом спілкувалися з ним за це.
Разом, да? Разом.
Але дивіться, друзі, як це було раніше. Раніше так, вже не може виживати Пілігрим. Геннадій летить в Америку і каже, люди,
Ні, вже не так. Вже він стільки назаймається грошей, що його вже шукають всі. І тоді він збігав в Америку, щоб вижити, щоб віддати долги.
Да. Він зібрав там гроші, ви, милосердні, десь благословили його. Він ще не доїхав, як їх вже розподілили, ті гроші. І діти, ну, виживають. У нас така прийшла ідея, щоб зробити якийсь определений бюджет помісячно. І це дуже класно. Коли вони розраховують, знають, що определена сума, вона прийде, і вони можуть розраховувати на місяць, два, все вперед. І така прийшла ідея Геннадію, щоб продати паспорта, зробити громадянинами Пілігрима. Я один з перших. Я завжди, це моя така праця, що я беру лямку, тяну і за мною йдуть.
Друзі мої, от зараз в прямому ефірі я встаю і достаю свій паспорт.
Давай.
Він завжди в мене поруч.
А в мене там на стіні висить паспорт мій. Я один з перших підписався на цей стабільно помісячно.
І вони ж такі мудрі, знаєте, роблять, дивіться, в різних форматах.
Не буде. <laughs> Так.
Це такий великий, щоб типа на стінку повісити.
Да. Давай я потримаю його.
Це такий трохи поменше, знаєте, щоб в карман вліз.
Да.
І є, дивись, Толік, от ти не повіриш, от я даю з кармана, я не знав, що це.
Давай, як давай.
Я достаю з кармана портмоне.
З кишені.
Дивіться, на ваших очах достаю паспорт пілігрима з собою.
І от. Да.
Дивіться, страховка з собою, удостоверение водителя, банковская карточка и карточка этого гражданина Пілігрима.
Да. Да. Да.
Гена, ну як тобі? Ти, мабуть, не носиш так, як я.
Так, друзі, це дуже гарно, це символічно, але ви є частиною зміни цих дітей. Друзі, підпишіться, хай це буде невеликою сумою, хай буде це $50, хай буде це $100, але це буде помісячно. Ви зателефонуйте мені, і я вас внесу в цю систему. Там є QR-код, по якому ви можете перейти і заповнити самі. Ось. Ілі напишіть мені, дайте дані, ми поставимо вашу карточку, і автоматично буде зніматися кожного місяця определена сума. І ви раз в місяць будете на e-mail отримувати інформацію про Пілігрим, інформацію, як живуть ці дітки, благодаря тому, що ви їх підтримуєте.
А ви маєте не тільки обов'язки, але й привілеї такі.
Yes.
Я зараз вам зачитаю. Дивіться. Республіка Пілігрим, паспорт. Значить, дата в мене, я в 24-му році, в 12 місяці, я отримав громадянство.
Так. О, разом зі мною теж. Я теж, ми спочатку, так що це все.
Ну, ми спочатку з тобою, да. Значить, підпис президент Республіки Пілігрим Артем Волков. Пане президент, ми вдячні вам за можливість бути громадянами Республіки Пілігрим.
Оце ось ваш президент, подивіться, я разом з ним теж є.
Цей документ дає право на наступні привілеї. Щоденна молитва за вас. От дивіться, я думаю, що в мене все поперло?
Да.
Моляться!
Моляться.
Безвізовий в'їзд на територію республіки, стрибки на батуті без черги, безкоштовна булочка, спальне місце на верхньому рівні двоярусного ліжка. Це привілей, да? На верхньому. Рафтинг по гірській річці і традиційне українське вітання. Друзі мої, та ви в шоколаді. Просто приєднуйтесь.
Хоча батут у їх порвався, їм потрібно купити новий.
Ну, почалося.
Давай.
Вже не виконує. Друзі мої, ну що?
Ні-ні-ні, до того, як ти приїдеш, ми це зробимо. Ти вже попригаєш.
Треба окремий збір на батут. Друзі, ми під'єднуємо. Батут треба, іначе, ну, не зможуть виконати свої обов'язки.
Друзі, насправді це велика справа. Станьте маленькою частиною цієї великої справи. Ми тільки в вічності зрозуміємо, наскільки це було важливо, коли ми це робили. Друзі, це змінюється життя цих дітей зовсім. Ви знаєте, вони формується життя, вони будуть виростати, колись десь ви зустрінетесь, як Бог продлить життя з ними або з їхніми дітьми. І вам так буде приємно, що ви були частиною цього служіння.
Анатолій, знаєш, не тільки в вічності. Друзі мої, от зараз я був разом з Геннадієм, також з дуже поважною такою людиною Хану Хаука.
Да.
Ми були в Америці на такій спеціальній конференції, виставці NRB називається. І разом з Геннадієм було декілька, там був його син, але був прийомний перший його, таке би лице праці Геннадія, да, Андрій Дудін. Він взагалі був перший президент Республіки Да, він був перший президент.
Перший президент. Вау.
І знаєте, я дивився на цю людину, він вже доросла людина, він вже має сім'ю, діточок двоє чи троє, я точно зараз не згадаю, але двоє точно він вже має, чудову жінку має. А ще він пише чудові пісні. Ви знаєте, він такі особливі пісні пише. Я просто заслуховуюсь. І от я просто думаю, Андрія Геннадій взяв просто з вулиці. Ми тільки тоді починали. Це була одна з перших, він був перша дитина з першої цієї, ну там декілька Гена взяв, і от Андрій Дудін був з перший. Да? І от коли я бачу, що у цього чоловіка влаштоване життя, що він виріс, получив музичне образування дуже класне таке, пише класні пісні, створив сім'ю, народив дітей. Він активний, він соціально активний, він працює разом з Геннадієм, він є діючим капеланом також зараз. І ти бачиш, що праця і те, що вкладено колись в Андрія, воно створює зовсім іншу людину. Тому ми трошки якби шуткуємо це, і знаєте, але зрозумійте, що насправді це зовсім не юмор, не спосіб якось отримати гроші.
Так.
Це наш спосіб показати вам, що це того варто. Що це того варто. І оці діти, які сьогодні в Пілігримі, допомагаючи завтра вони будуть такі граждані нашої країни, які створюють робочі місця, Створюють будуть сім'ї, народять дітей, це дуже важливо зараз. Да?
Ой,
Вони захищають, ви знаєте, що багато дітей, виходців з Пілігрима, і вони захищають нашу сьогодні країну, вони воюють, бо Гена сам такий войовничий хлопець, і діти в нього такі, да?
да. 11 дітей зараз у нього на війні, так?
Да. І наша донька, так вийшло, що моя прийомна донька, вона потім була прийомна <laughs> донька у Геннадія, і його прийомний син, ну, від нього народилась дитина в нашої доньки Лени, вона також зараз воює. Вона практично воює під Бахмутом.
Я був, я її провідував, така героїня, молодець.
Да. Да. Тому дивіться, дуже важливо, щоб ми відчували, що великі зміни, які ми бачимо в роках, вони починаються ось з цього простого дійства. Скільки коштує паспорт Пілігрима?
Це немає якоїсь ціни. Це ті, хто скільки бажає.
Ну, $50 це норм?
50 класно, 100 це ще краще. І так.
Почетний буде, да?
Але
А елітой можна стати елітой пілігримовського?
я думаю, ті, хто ми определенне время, коли вже будуть люди підтримувати, і ми спеціально зробимо license и з часом, з фото їхніми. І такі, як, наприклад, у мене є як пасторський license, у мене є такий паспорт і місіонерське моє посвідчення.
Ага.
Тобто це із фото, і під номером іде гарно. Я думаю, ми до того йдемо.
Давай ще раз практично про цей проект, друзі мої. Тобто підтримувати Пілігрим системно, щомісячно. Можливо підписатися, отримати паспорт громадянина Республіки Пілігрим. У мене питання, це можливо тільки для американців, чи це можливо і в Україні зробити?
Це можливо і в Україні робити. В нас також є платформи в Україні, куди ви можете стабільно жертвувати.
Головне з тобою зв'язатися.
Так, якщо навіть ви в Європі, от як ми зараз в Німеччині, і, можливо, хтось в Німеччині, ви теж можете стати частиною цього.
Да.
Зателефонувавши, написавши, знайдіть мене в соціальних мережах Коломієць Анатолій,
Навіть якщо, друзі, якщо ви не знаєте, узнаєте, ви напишіть, я вам дам контакт.
Інстаграм. Так.
Все буде йти через Анатолія, через його місію IMOCE.
Так. Але це все відкрито, друзі, дуже відкрито, тільки той процент, який забирає в нас банк, і всі решту ми кожний місяць відсилаємо прямо на аккаунт Пілігрима. Тобто в нас не безналічний розрахунок, в нас все фіксується, в нас є бухгалтера, фінансисти, де все дуже прозоро. Так що ставайте частиною і нехай Бог благословить вас.
Друзі мої, я молюсь за те, щоб ви були Зараз в цей час мужні, не звертали дуже увагу на весь інформаційний такий мусор, який сьогодні вибивав з колії.
Так.
Щоб ви вірили, що Бог править цим всесвітом, що від Бога остаточно все залежить, і були щирими і відкритими для підтримки Божих проєктів. Анатолій, помолись, брате, благослови.
Боже, благословляю, Господи, цей дитячий будинок "Пілігрим", благословляю кожну дівчинку, кожного хлопчика, де я був там, коли я їх обнімав, Боже. Благословляю ті, хто працюють в цьому заході. Боже, благословляю Геннадія, всю їхню команду. Боже, благословляю ті сім'ї, які взяли на підтримку цих дітей. Благословляю їхні бізнеса, благословляю їх добробутом. Нехай, Боже, вони будуть захищені Тобою. Нехай вони через це служіння отримують велику радість і задоволення в житті. Це я прошу в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Друзі мої, місія IMOCE, Республіка Пілігрим, місія можлива. Бережи вас Господь, до побачення.
До побачення.